Чи можливо європейське місто з некошеними газонами? На вулиці середина червня, а в деяких мікрорайонах міста комунальники навіть не думали починати косити траву. До прикладу, на вулиці Дорошенка поблизу другої школи бур'яни та кропива уже сягають людського зросту. Питання санітарного покосу трави у Івано-Франківську ще два тижні тому розглядали на оперативній нараді у міського голови. Тоді мер доручив своїм підлеглим негайно навести лад на навколишніх територіях. Мовляв, висока трава на газонах Івано-Франківськ не прикрашає.
По цілому місту. Припис не виконується протокол. Припис не виконується протокол. Бур'янів не має бути в європейському місті. У нас з дорогами проблеми. Так ми ще бур'яни порозводимо і будемо супер виглядати.
Тоді ж керівник інспекції з благоустрою Степан Кукула запевнив, загалом проблем з покосом трави у Івано-Франківську немає. Її слухняно підстригають і бюджетники, і приватні підприємці. Немає претензій навіть до підрядників Є Р Ц та дирекції замовника. Мовляв, усі зацікавлені у цивілізованому вигляді своїх територій.
Кожен з розумінням ставиться, якщо є покошена ділянка, зелений газон, відповідно і е, ділянка виглядає, прилегла територія до цієї ділянки виглядає набагато краще. Тому в нас проблемних питань по покосу бур'янів ні з ким немає, всі виконують свої е, наші вимоги, а свої обов'язки відносно покосу бур'янів.
Тим не менш, некошеної трави на вулицях Івано-Франківська вистачає і сьогодні. Якщо подекуди газони цьогоріч стрижуть вже друге, то в інших місцях на бур'яни та кропиву навіть не дивляться. Мова йде не лише про вулицю Дорошенка, а й про дамби обох Бистриць та інші периферійні мікрорайони міста. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.